Вітаю, друзі! У нас в наявності NISSAN QASHQAI, він продається. Автомобіль 2015 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 195 тисяч кілометрів. Жодного підфарбування чи підлакування по цій автівці. Під капотом 1,5 дизельний двигун, двигун, який буде вас радувати своєю економністю. Потужність даного двигуна становить 81 кВт. Автомобіль на механіці, а саме на шестиступці. Для когось це великий плюс, багато хто запитує, а ми приганяємо для вас такі автомобілі. Передньопривідна ця автівка, і цього вам буде вистачати 100%. Ще раз повторюсь, жодного, друзі, підфарбування чи підлакування по цьому автомобілю. Заглядаємо собі у салон, оглядаємо салон. Дверки у прекрасному стані, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього виду, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Звісно ж, погляньте, погляньте на сидіння, у якому шикарному вони стані. Немає заломлень, немає ніяких подряпин і тому подібного. Багато-багато різних асистентів є для вас на цій автівці. Є ось така мультимедіа, дорогенькі, з навігацією, з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, ось такий речах коробки передач, також підігрів дубці нікуди не дівся. Оглядаємо другий ряд сидінь, а там також все прекрасно, прекрасно збережено. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів, оглядати і перевіряйте та купуйте даний автомобіль. Вартість це те, що вас цікавить, буде нижче у коментарях або ж у описі до даного автомобіля. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.